Саня, скажи чесно, що ти відчув, коли я наділа тобі на палець обручку? Свєта, чесно? Чесно. Я відчув, як задавило горло. Якщо ви ще досі думаєте, що ваша дружина любить вас більше, ніж вашого кота, а спробуйте теж насцяти їй в чобіт. Їй так хотілося займатися коханням, що вона написала в газету не тільки в розділ «Знайомства», а й в рубрику «Віддам даром». Ніч. Галя з Петром займаються коханням у лісі. Петре, в тебе є фонарик? А навіщо тобі? Та ти вже 10 хвилин траву лижеш. Після того, як Павло зламав штопор, Коля зуб, а Діма палець, жінки перестали випендрюватися і почали пити горілку. Христина настільки любила робити все по-своєму, що вчилася цілуватися на огірках замість помідорів. І, як виявилося пізніше, не прогадала. Василь цілував її в губи. Від задоволення Оксана стиснула ноги і зламала йому окуляри. А скільки у вас було статевих партнерів? Ай, та 5-6. О, не густо. Ну так, щось не вдався. Тиждень. Перша шлюбна ніч. Чоловік бере наречену, наповнює повну ванну води, садить її туди і все. І жодного натяку на заняття коханням. І так 4 ночі. Дружина перелякана дзвонить свекрусі. Мамо, що за фігня? Ви що, його в люди не випускали, що він ні чорта не вміє? Чи на інтернеті економили, щоб він хоч подивився, як то робити? Четверту ніч зайнятися коханням не можемо. Він набирає повну ванну води і топить мене. Свекруха: ти потерпи, доню, заспокійся. Він же у тебе шиномонтажник. Дірку, напевно, шукає.